Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги тема мого виступу – цифрове портфоліо вихованця, технології, що формують шлях до майбутнього кар'єрного зростання. Сучасний світ диктує нові вимоги до молодих спеціалістів. Сьогодні недостатньо просто отримати гарні оцінки в школі чи здобути певний набір навичок. Важливо вміти презентувати свої досягнення та демонструвати реальні результати своєї роботи. Саме тому цифрове портфоліо стає невід'ємною складовою кар'єрного зростання кожного вихованця. Це персональний електронний архів, що містить всі досягнення, сертифікати, відгуки та роботи учня, допомагаючи йому виділитися серед однолітків та знайти нові можливості для подальшого розвитку. У цьому виступі ми розглянемо, що таке цифрове портфоліо, які технології можна використовувати для його створення, а також як ефективно застосовувати його у навчанні та кар'єрі. Цифрове портфоліо – це онлайн-ресурс, який демонструє знання, навички та досягнення вихованця. На відміну від традиційного резюме, яке містить лише коротку інформацію про освіту та досвід, портфоліо надає можливість представити реальні роботи та проєкти. Наприклад, якщо учень займається програмуванням, він може додати посилання на створені веб-сайти та мобільні додатки, а от художник може продемонструвати свої роботи в вигляді візуального альбому. Це дає змогу потенційним роботодавцям, університетам чи організаторам конкурсів оцінити реальний рівень знань та практичних умінь кандидата. Цифрове портфоліо відіграє ключову роль у кількох аспектах життя вихованця. По-перше, воно є ефективним інструментом для вступу до університетів, які часто звертають увагу не лише на оцінки, а й на практичні досягнення абітурієнтів. Наприклад, студент, який планує вступати на факультет дизайну, може представити своє портфоліо з графічними роботами, а той, хто прагне стати інженером, розповісти про свої технічні проєкти. По-друге, портфоліо допомагає знайти перше місце роботи або стажування. Багато компаній шукають молодих спеціалістів ще під час навчання, і наявність добре структурованого портфоліо може суттєво підвищити шанси на отримання роботи. Наприклад, студент-розробник може розмістити на GitHub свої коди та проєкти, щоб продемонструвати навички програмування. Також цифрове портфоліо є важливим для участі в конкурсах та грантових програмах. Багато міжнародних освітніх програм вимагають демонстрації досягнень та мотиваційних листів, і наявність якісного портфоліо може значно спростити цей процес. На сьогоднішній день існує дуже багато онлайн-інструментів, які допомагають створити ефективне цифрове портфоліо. Наприклад, Google Sites – це безкоштовний і простий в використанні сервіс, який дозволяє створити власний сайт з необхідною інформацією. Для творчих професій, таких як дизайнери чи фотографи, ідеальним варіантом будуть Behance або Dribbble, де можна завантажити свої роботи та взаємодіяти з професійною спільнотою. Програмісти можуть використовувати GitHub, де можна зберігати свої коди та проєкти, демонструючи технічні навички. Якщо ж учень хоче створити власний сайт портфоліо з унікальним дизайном, може скористатися можливостями Canva, Blogger, Emaze Xtiles, Padlet, Wakelet, WordPress, EduBlocks, Wix або Tilda. Розглянемо деякі з них. EduBlocks – платформа для створення запуску сайтів WordPress, можливість навчитися робити свій бренд, зберігати повний контроль над конфіденційністю, користувачами та наповненням сайту. WebWow.me – платформа для створення сайтів за допомогою штучного інтелекту. Blogger – це сервіс для ведення блогів, за допомогою якого будь-який користувач може завести свій блог, не вдаючись до програмування, не турбуючись про встановлення та налаштування програмного забезпечення. Сервіс прив'язаний до облікового запису Google, тобто для реєстрації потрібно мати зареєстрований email на gmail.com. Надається можливість ведення колективного блогу та модифікувати HTML-код блоку. Tilda – це візуальний конструктор сайтів. У Tilda можна зібрати повноцінний сайт, використовуючи спеціальні блоки, готові шаблони для різних елементів сайту, які розсортовані по категоріях, наприклад, для зображень, відео, тексту інформації або ж меню. Кожен блок можна розмістити в будь-якому місці на сторінці, відредагувати колір окремих його елементів, додати їх анімацію та інше. Wix – це міжнародна хмарна платформа для створення та розвитку інтернет-проєктів, що дозволяє будувати професійні сайти та їхні мобільні версії за допомогою інструментів Drag and Drop. Розширювати функціональність сайтів можна через додатки, розроблені як розробниками Wix, так і сторонніми компаніями. Наприклад, додавати модулі соціальних мереж, контактні форми, блоги тощо. Сервіс доступний 12 мовами. Щоб портфоліо виглядало професійно, воно має включати кілька основних елементів. Головна сторінка повинна містити коротку інформацію про учня, його цілі та професійні інтереси. Розділ із роботами має містити реальні приклади виконаних завдань, там різні презентації, наукові роботи, відео, коди, таке інше. А сертифікати та дипломи мають підтверджувати проходження різних етапів інтелектуальних конкурсів та курсів. Важливо додати відгуки та рекомендації від викладачів, менторів або наукових керівників, які можуть підтвердити рівень знань та навички учнів. Також необхідно вказати контактні дані, такі як електронна пошта, посилання на соціальні мережі або месенджери для зв'язку. Одна справа – створити портфоліо, а інша справа – зробити так, щоб його побачили. Для цього варто регулярно оновлювати інформацію, доповнювати новими проєктами та досягненнями. Розміщення посилань на портфоліо в професійних соцмережах, а також участь у тематичних форумах допоможе залучити потенційних роботодавців. Наприклад, молодий дизайнер може активно публікувати свої роботи, отримуючи фідбек від професіоналів, а програміст викладати код на GitHub, демонструючи свій професіоналізм. Також важливо брати участь у конкурсах, хакатонах та міжнародних програмах.
які вимагають представлення портфоліо. Це дасть змогу не лише отримати корисний досвід, а й розширити професійні контакти та можливості. Цифрове портфоліо – це не просто набір файлів, а потужний інструмент, який допомагає будувати майбутнє. Воно дає можливість продемонструвати свої знання, знайти роботу, вступити до престижного університету чи отримати грант. Використовуючи сучасні технології, кожен учень може створити унікальне портфоліо, яке відкриє перед ним безліч нових можливостей. Головне не зупинятися на досягнутому, регулярно оновлювати інформацію та активно просувати свої здобутки у цифровому просторі. А для цього зробіть наступні кроки. Виберіть платформу для створення портфоліо, зберіть свої найкращі роботи та досягнення, оформіть портфоліо професійно та привабливо, почніть просувати своє портфоліо в соціальних мережах та професійних спільнотах. Ваше цифрове портфоліо – це інвестиція в ваш професійний розвиток. Не зволікайте, створіть його вже сьогодні. Дякую за увагу.